День народження, день, день народження, день, день народження, день народження, день, день народження, день, день народження, день, день.
Мед-сервіс для мене — це команда, стабільність, підтримка. Це щоденна турбота про людей. І вже 30 років ми разом. З днем народження, Мед-сервіс! 30 років довіри, 30 років турботи, 30 років разом.
Мед-сервіс – це мережа, де я розвиваюсь як фахівець, щодня дізнаючись щось нове для наших відвідувачів. Мед-сервіс означає бути частиною надійної і перевіреної часом мережі. З днем народження, Мед-сервіс!
З ювілеєм, рідна компанія! 30 – це тільки початок.